Якщо ви відчуваєте виснаження без причини, ніби все нормально, але почуваюся втомленою і виснаженою. Що ж відбувається? Насправді причина є. Причина може бути у вашому фізичному здоров'ї. Якщо у вас в нормі ваше здоров'я, ваші гормони, ваші внутрішні органи, тоді варто подивитися на психологічні причини. Серед психологічних причин може бути емоційне виснаження. Тоді, коли ви або дуже стримуєте свої емоції, або у вас забагато емоцій і ви не можете від них ніби відпочити. Обидва варіанти втомлюють однаково. Інший момент – це когнітивне перевантаження. Це тоді, коли ви приймаєте забагато рішень, коли вам потрібно вирішувати постійно якісь задачі, навіть найменші прийняття рішень, які ми не помічаємо, вони забирають у нас енергію. От і мами, у кого малі діти, я думаю, ви знаєте, що коли дитина маленька хворіє, і ти розумієш, що не до кінця дитина може пояснити, що з нею відбувається, а тобі потрібно прийняти рішення про те, як її лікувати, що робити, коли поїти, як зрозуміти, що з нею відбувається. І ось ці постійні маленькі рішення, вони також втомлюють. І третій момент – це постійний стрес. Це те, в чому ми з вами зараз всі живемо. Помічаємо ми це чи не помічаємо, глибше ми в це включаємося чи не дуже, але цей стрес у нас постійно є. Підсвідомо ми все одно відчуваємо небезпеку, підсвідомо ми все одно відчуваємо те, що війна нас не обходить. І в стані, коли немає сил, коли ви виснажені, цей момент також важливо враховувати. Тому, якщо ви почуваєтесь виснаженими, ваші аналізи в нормі, ви бачите, що фізичних причин нібито немає, зверніть увагу на психологічні. Можливо, якраз тут ховається ваша хронічна втома і хронічне виснаження. А більше інформації і відео про цю тему читайте в описі.